Вітаю на Xbox українською. Вже, напевно, кожен встиг зробити свій топ очікувань від 24-го року. І я не буду виключенням. Але зроблю це трохи інакше. За що ми любимо Xbox? Правильно, за Game Pass. Тому зараз я розповім вам, які ігри слід чекати в найближчому і не дуже майбутньому. Сподіваюся, вам буде цікаво, тому приємного перегляду. Розпочну з ігор, які ми знаємо, що вже мають точну дату релізу. Це лютий, друге число, Persona 3 Reload. Ех, де мої шкільні роки, коли я намагався побудувати свої перші відносини, коли намагався покращити свої навички та знання у тій чи іншій сфері. Якщо і вам чогось цього не вистачає, чи ви б хотіли щось змінити, то тут ви можете розійтися по повній. Плюс ще й монстрів подолаєте. Я шанувальник серії, не можу не порекомендувати цю гру. А так, по традиції, нова частина персони і одразу в Game Pass. Ну, приємно ж. 6 лютого. Anuchard. Персона трохи не дотягнула до мого дня народження, але вчасно виходить інша гра про обраного героя, де він і тільки він може подолати зло, що з'явилось у цьому світі. RPG від інді-розробників, які не зможуть подарувати таку ж якісну картинку, як у Sea of Stars. Але шанувальникам пікселів, думаю, буде цікаво зацінити ще одну гру Game Pass. Ну і мені треба зіграти. Не дарма ж вона виходить саме 6 числа. 15 лютого ми отримаємо Plate Up. 15 лютого ми отримаємо Plate Up. Якщо ви вже награлися у Party Animals і друзі чи рідні вас ще не проклинають, то у вас з'явиться ще одна весела гра для спільного проведення часу. У нас є багато чоловічків, які хочуть жерти. А ми, керуючи такими ж чоловічками, маємо їх нагодувати, накрити їм на стіл та ще й прибрати. Побут і так річ непроста. Тому, сподіваюся, ця гра не стане причиною сварок. Я ризикну і обов'язково спробую пограти. 22 лютого. OPEN ROADS. Проблема батьків і дітей. Ну, що може бути ще більш знайоме кожному з нас. А тут цю проблему вирішили піднести у стилі road movie, де ми їдемо кудись, поки не знаю куди. І чим закінчиться ця поїздка, тільки одному розробнику відомо. Я думаю, нас очікує цікава історія, тому якщо не підійшли ігри, про які я вже розповів, чому б і не дати грі шанс.
Далі в нас квітень. Eiyuden Chronicle Hundred Heroes 24 числа. Гра, яку ми мали отримати ще у минулому році. Але оскільки нас очікує велика сюжетна кампанія, продумані бої та багато, зрозуміло з назви, героїв, її довелося перенести аж на квітень 24-го. Інді RPG з покроковими боями, яка мені чомусь нагадала, коли я у дитинстві вирізав героїв з розмальовок і потім дрався ними проти героїв своїх друзів. Пограю хоча б для того, щоб згадати ті відчуття. Лайк, якщо робили так само. Manor Lords, 26 число. Ну а якщо вам не вистачає стратегії, то, будь ласка, симулятор будування власної імперії, де ви, розпочавши з села, зможете зрости до міста, далі створити власне військо і вже потім побудувати за допомогою слова та діла цілу імперію. Середньовіччя так і тягне у себе, щоб захопити все навколо своїми лицарями, стрілками чи, може, вікінгами. Ух, як я стараюсь дати натяк на наступну гру. Бо ми всі знаємо, що у травні нас очікує 21 числа Senua's Saga Hellblade 2. Одна з найочікуваніших ігор на Xbox у цьому році. І не тільки через українську локалізацію, а через те, що нам усім подобається дивитись, як хтось божеволіє і бачить речі, яких взагалі-то немає. Гра має дати нам те саме, що ми бачили у першій частині Hellblade, але більше, яскравіше і з поліпшеною бойовою системою та менш нудними головоломками. Якщо у вас є гарні навушники, тут могла б бути ваша реклама, то ви зможете зацінити гру на всі 100%. Дуже чекаю і сподіваюся, зможу продовжити робити відео після цієї гри. Ну і найочікуваніша гра цього року для кожного українця вийде у вересні цього року. 5 числа STALKER 2 Серце Чорнобиля. Не побоюся сказати, це одна з найвідоміших франшиз у жанрі екшн-шутера від першої особи, яку чекають у всьому світі. Нам знову належить подолати пригоду, коли у нас на шляху аномалії, монстри і найстрашніші істоти – люди. По трейлерам я вже зрозумів, що буде душевно, красиво та досить жваво. Якщо гра буде хоча б на рівні перших частин, я буду у захваті. А чи вдасться їй перевершити оригінал та поставити нову планку якості – це питання, на яке я дуже хочу почути, хоча ні, я хочу відповісти на нього сам собі, нарешті пройшовши цю дуже очікувану моєю душею гру.
I've got nowhere to go back to, Herman.
Поки без дат релізу, але я знаю, що вони виходять у першій половині цього року. Still Wakes the Deep. Вас розчарувала остання гра серії Амнезія? Нічого, скоро ми зможемо пізнати страх, який нам так подобався раніше. Нас очікують моторошні покинуті місця, темрява та голоси, які 100% не означають, що поруч нас чекає хтось із чаєм та печивом. До речі, смачного, якщо хтось їсть. Новий горор, який про атмосферу, а не дешеві скримери. Тому й чекаю. BOUNTY STAR – The Morose Tale of Graveyard Clam. Кажуть, що Microsoft не змогла придбати вихід нової гри від Фромів у Game Pass. Нічого, зробимо іншу. Схожу, але більш бюджетну, з мультяшною графікою і додамо нотку вестерну. Усі ж люблять ковбоїв. Не награлися в Armored Core? Хочете ще? Чи може шкода витрачати на неї гроші? Більш бюджетний варіант у першій половині цього року. Дякую команді Xbox, що подбали про нас.
Thanks so much for watching. Bounty Star's coming in early 2024.
Galactic Care. Нам же довелося за допомогою Game Pass побудувати власну імперію зла. А чого б цього разу не побудувати госпіталь для прибульців? Ех, шкода тут немає синьошкірих прибульців, ну, всі ж знають, що вони, згідно канону, мають бути сексуальними дівчатами легкої поведінки. Ні? А ми що, у різні ігри граємо? Harold Halibut. Одразу після прибульців спускаємось на дно, де пластилінові чоловічки намагаються розплутати таємницю подій, що відбувається з ними на глибині в бізнає скільки метрів. Полюбляєте таємниці і вас не зупиняє така графіка? Тоді це гарна можливість згадати Neverhood. Ану, спробуйте після отриманої інформації, що я проходив Neverhood, вгадати, скільки мені років.
You know, energy.
Ще однією грою, яку я очікую також не тільки через українську локалізацію, стала Frostpunk 2. Бо перша частина подарувала мені досить багато цікавих годин гри з різними задачами та давала робити такий вибір, після якого я просто не хотів у неї грати далі. Але грав, бо цей світ заворожує і дає тобі надію на те, що, незважаючи на всі помилки, що ти зробив, та незгоди, що пройшов, ти все одно можеш врятувати багато життів. І це безцінно. Тому чекаю від сиквелу те саме, тільки більше, краще і продуманіше.
А ще відомо декілька релізів другої половини 24-го року. Ну, по-перше, це, напевно, вже заочно названа мною гра року Avowed. Чому так? Пояснюю. Я обожнюю RPG. Мені подобається всесвіт Pillars of Eternity. Тут можна поєднувати декілька стилів бою, що дарує багато унікальних можливостей по взаємодії зі своїм суперником, та велика мапа, яку можна досліджувати. Продовження Skyrim від інших розробників, у яких є почуття гумору та розуміння, як зробити епічно та масштабно. Тут як мінімум RPG року, бо поки не бачу сильного конкурента, який точно вийде у 24-му році. Dragon Age, я про тебе. Ara: History Untold. Ну і гра, яка має перевернути з ніг на голову розуміння геймерів, що ж таке стратегії. Нам обіцяють щось настільки унікальне, що хочеться спробувати або для того, щоб переконатись і сказати «бляха, а реально так краще», або закрити гру через декілька годин з коментарем «Мда, а стільки говорили». Я не можу не розповісти про інші проекти, які мають вийти колись у 24-му році. Але поки невідомо нічого, окрім того, що їх ще можуть і перенести на невизначений термін. Flintlock – The Siege of Dawn. Нам обіцяли у 23-му році God of War для Xbox. Не вийшло. Тому ми сподіваємось його побачити у 24-му році. Я не дарма згадав саме Бога війни, бо саме він був головним натхненням розробників при створенні гри. Лінійна пригода у фентезі стилі, з прокачкою головної героїні та цікавою історією, сповненою магічних місць і могутніх босів. Думаю, ми вже давно мріяли про щось таке у Game Pass. А мрії мають здійснюватись. Indiana Jones and the Great Circle. Нова гра, на яку Xbox робить великі ставки. Бо це не просто відома франшиза, це ще й ексклюзив консолі, права на який команда здобула у не дуже простих перемовинах з Disney. Поки нам відомо те, що нас очікує пригода від першої особи, яка буде сповнена таємниць, красивих локацій та трюків з лассо, за допомогою якого можна як подорожувати скалами і джунглями, так і валити з ніг або забирати зброю ворогів. Сподіваюся, пригода буде лінійною, бо щось останнім часом саме таких ігор мені не вистачає від внутрішніх студій Xbox.
The Great Circle.
Dungeons of Hinterberg. А якщо ви хочете подолати підземелля, а не джунглі, то ця гра для вас. Купа біомів, різні перешкоди, випробовування та покращення персонажа. Що ще може бажати шукач пригод? Не сказав би, що чекаю, але спробувати варто, хоча б заради того, щоб подивитися на те, як реалізовано унікальність кожного біому підземелля. 33 Immortals. Hades, але з натовпом людей, які заважають тобі або допомагають з більш могутнім босом. Ось про що ця гра. Як говорять, разом ми сильніші. Або як не стати токсичним, коли всі в команді, а ти зайшов пограти в соло. Мені подобається стиль та геймплей Hades. Тому точно спробую, але сподіваюся, там буде все ж таки соло режим. Towerborne. Ще один інді-проект з покроковими боями, де ми пересуваємось через велику мапу і долаємо команди ворогів на своєму шляху. Ті, хто грав у демку, кажуть, що гра виглядає та грається досить гарно, і графіка приємна для ока. Тому треба грати, але цікаво, що там по сюжету. Ark 2. Не зміг у Survival, піду у Souls-like. Напевно, так думали розробники цієї гри і вирішили повністю змінити концепцію свого проекту. Ну а якою ще може бути гра, головну роль у якій віддали Він Дізелю? До речі, це поки все, що відомо, тому чекаємо подробиць про цю сімейну гру. Hollow Knight Silksong. Якщо вона не вийде у 24-му році, то я не вірю, що вона взагалі вийде. Ну скільки можна чекати продовження Souls-like платформеру, який завоював у свій час досить гарну репутацію серед гравців та критиків. От не хочу про неї говорити. Коли буде дата релізу, тоді й поговоримо. South of Midnight. Є натяки на те, що гра з'явиться вже у 24-му році. Принаймні я про це розповідав раніше у новинах. Хто дивиться, той вже знає, а хто ні, виправляйте ситуацію, там багато цікавого. Про гру нічого майже не відомо. Тільки можу сказати те, що нас, напевно, очікує гра про полювання на міфічних істот. Сподіваюся, у стилі Відьмака.
Come to your house and it won't stay long. Well, you look in the bed and Somebody'll be gone.
Також є натяки на реліз у 24-му році гри Contraband. Хтось же навіть встиг пограти і сказати, що це гарний файтинг на авто з елементами подорожі по світу. Але ще є чутки, що гра сира. І треба, щоб розробники додали більше контенту. Сподіваюся, нас очікує наш власний Twisted Metal, але не з тупими боями, а ще й з гарною сюжетною лінією і, можливо, елементами пригоди. Ereban Shadow Legacy. А ви пам'ятаєте, як її анонсувала Microsoft на одній з своїх презентацій? Ні? Я не здивований, бо після того вона просто зникла з ігрового простору новин. І, напевно, я перший, хто про неї згадав. Стелс-екшен від третьої особи, де нам належить ховатися в тінях і долати ворогів силою темряви та своїм мечем. Я таке полюбляю, тому хочу більше подробиць про цей проект.
Is a lie.
Ну і наостанок хочу сказати про ігри, інформації про які взагалі немає, тільки чутки. Але я вірю в їх існування і що вони вийдуть незабаром у 24-му році. Це антологія Ремастер Gears of War та Ремастер The Elder Scrolls 4 Oblivion, які мають відродити ігри, про які всі говорять, але вже, напевно, давно не грають. Це була б гарна можливість доторкнутися до бази, на якій колись будувалася ігрова індустрія. А як ви вважаєте, чи багато з названого дійсно вийде у 24-му році? Я вірю, що Xbox не просто здатен, а подарує нам незабутні враження у цьому році. А щоб не пропустити все найактуальніше, що відбувається з Xbox та всередині Microsoft, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Грайте під мирним небом і до скорої зустрічі у нових відео на Xbox українською.